І рівень твоїх статевих гормонів, в тому числі тестостерону, значно підвищиться. У чоловіків, які страждають зайвою вагою, їхній власний тестостерон ароматизується в жировій клітковині і переходить в естроген. Якщо ти будеш збалансовано харчуватись, в тебе буде фізична активність, ти однозначно скинеш вагу. Як тільки ти скинеш зайву вагу, кількість жирової прослойки зменшиться, рівень твого тестостерону буде значно ліпшим, ніж до того. Тестостерон допомагає скинути зайву вагу – це міф. Тобі треба скинути зайву вагу, і рівень твого природнього тестостерону відновиться. Дуже рідко зустрічається той випадок, що на фоні гіпогонадизму, зниженого тестостерону, виникає ожиріння. Частіше все навпаки – ожиріння, метаболічний синдром, інсулінорезистентність, наявність цукрового діабету другого типу провокує зниження тестостерону, який по аналізам ми бачимо. Нюанси чоловічого здоров'я, а ти підпишись.